Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета моя. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Дітки, до нас на заняття сьогодні завітала Оксанка. Подивіться, яка вона гарна. Дітки, скажіть, у якому одязі прийшла до нас Оксанка? Так, вона прийшла в українському національному одязі. А як ви вважаєте, чому саме Оксанка прийшла в українському одязі? Так, тому що вона українка. Оксанка з собою принесла прапорець. Подивіться на нього уважно і скажіть, скільки кольорів на прапорці. Так, два кольори. А який колір вгорі? А який колір внизу? Вірно, жовтий. Дітки, Оксанка з собою принесла ще бабусину скриньку. Давайте дізнаємося, що в неї, та відкриємо її. У скрині були рушник, шаровари, намисто, коник, глечик, вишиванка, віночок та ще багато різних речей. Всі ці речі розповідають нам про Україну. Деякі речі Оксанка вирішила покласти на полицю. Давайте подивимося, які. Першою вона поклала на полицю вишиванку. Далі вона поставила глечик. Глечик буде який? Другий. Після глечика вона поставила намисто. Яке буде у нас намисто? Намисто буде третє. Після намиста вона поклала на поличку коника. Коник у нас буде який? Четвертий. І після коника вона поклала на поличку віночок. А віночок який у нас буде? П'ятий. Давайте ще раз порахуємо. Вишиванка перша, глечик другий, намисто третє, коник четвертий, віночок п'ятий. Подивіться уважно на ці предмети і скажіть, що стоїть між вишиванкою та намистом.
Так, це глечик. Що стоїть між намистом і віночком? Коник. Що стоїть перед глечиком? Вишиванка. Що стоїть після глечика? Намисто. Що стоїть після коника? Віночок. Молодці! Малята, Оксанка просить нас порахувати предмети зі скрині. Допоможемо? Давайте порахуємо віночки. 1, 2, 3. Скільки віночків? 3. Якою цифрою ми позначаємо кількість предметів? Цифрою 3. Давайте порахуємо тарілки. 1, 2, 3, 4. Скільки тарілок? 4. Якою цифрою позначимо кількість тарілок? Цифрою 4. Давайте порахуємо глечики. 1, 2. Скільки глечиків? 2. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. Давайте порахуємо коників. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою позначимо? Вірно, цифрою 5. Порахуємо рушники. Скільки рушників? 1. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1. Молодці! А зараз я пропоную вам відгадати загадки і пригадати геометричні фігури. Слухайте уважно. Маю я три сторони і маю три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Як називається фігура, у якої три сторони та три кути? Так, це трикутник. Наступна загадка. В мене ось такі кути. Вони схожі, мов брати, і чотири сторони однієї довжини. Що це в нас за фігура? Квадрат, вірно. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однієї довжини, а сусідні різні. Яка у нас фігура схожа на квадрат, але сторони різні?
Так, це прямокутник. Наступна загадка. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнку дітлахів у сонечку впізнай. Яка фігура не має кутів і схожа на сонечко? Так, це круг. Дітки, давайте пригадаємо, що ж спільного є у трикутника, прямокутника та квадрата. Правильно, у всіх цих фігур є кути. А чим відрізняється від цих фігур круг? Круг відрізняється від цих фігур тим, що в нього немає кутів. Дітки, подивіться, що це? Це машина. Подивіться на неї уважно, з чого вона зроблена. Ця машина побудована з геометричних фігур. Подивіться уважно, які фігури використали для її побудови. Правильно, квадрат, круг і трикутники. Молодці. Які фігури зображені на верхній смужці? Квадрати та кружечки. Скільки квадратиків у нас? Два. А скільки кружечків? Теж два. А яка фігура стоїть перша? Квадрат. А яка фігура стоїть другою? Круг. А що стоїть після круга? Знову квадрат. А що стоїть після квадрата? Кружечок. А якою буде фігура наступною? Наступною буде квадрат. Дивимось на нижню смужечку. Які фігури ми бачимо? Круг і трикутник. Скільки кружечків? Два. А скільки трикутників? Теж два. А яка фігура перша? Кружечок. А що стоїть після кружечка? Трикутник. А давайте поміркуємо, яка фігура буде наступною. А наступною буде круг. Молодці. Які фігури бачимо тут? Кружечки і прямокутники. Що стоїть першим? Прямокутник. А що стоїть після прямокутника? Кружечки. А скільки кружечків? Два. А після кружечків наступна фігура? Знову прямокутник. Давайте поміркуємо, що ж буде наступним. Після прямокутника будуть кружечки. Молодці.
Подивіться, що у нас на верхній смужці. Тарілки, коник. Скільки коників? Один. А скільки тарілок? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки тарілок у нас стоїть перед коником? Перед коником стоїть дві тарілки. А скільки тарілок стоїть після коника? Також дві. Давайте подумаємо, а що ж буде наступне після двох тарілок? Що буде стояти? Після тарілок буде знову коник. Дивимось на нижню смужечку. Що ми бачимо? Намисто і віночки. Що перше стоїть? Намисто. А що стоїть після намиста? Віночки. А скільки віночків? Два. А після віночків знову намисто. Давайте подумаємо, що буде після намиста. Після намиста будуть віночки. Молодці. Малята, давайте з вами пригадаємо, хто ж до нас сьогодні завітав у гості. Оксанка. А що вона з собою принесла? Вірно, прапорець і бабусину скриньку. Давайте пригадаємо, які цифри ми з вами повторили. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. А які фігури ми з вами пригадали? Круг, трикутник, прямокутник і квадрат. Молодці!